Хм. Що це таке цікаве тут? За такі прибудови. Мені зацікавило воно. Що це таке є? Все можу не зрозуміти. Хм. Цікава штучка. І ось такий будиночок серед лісу, біля річки Чорний Черемош. Будиночок ще можна буде відновити, я так думаю. Він прикритий отакою чешуйкою, такою лускою, що там дерево мало збереглось, збережене бути, накритий шифером, щоб не протікає не гонка. Ну, є ще отакі прибудови на території. Це таке класне. Такий хе, будиночок. Ну і внизу річка. Там видно Чорний Черемош. А тут заїзд. Тут уже машина. Заїзд прекрасний. Як для таких місць.